Спалили автомобіль, який орендував штаб Радикальної партії. А вранці сьогодні ж у Надвірній спалили нашу агітаційну палатку. Якщо взяти події попередні в Одеській області побиття наших агітаторів, у е, Харківській області побили до, до, ледь не до смерті нашого кандидата в депутати, зараз він лежить у лікарні, у Києві напад на палатки. Безумовно, що це сплановані акції, е, можна легко здогадатися, хто це робить, бо ворогів в Україні двоє. Це зовнішня російська агресія і внутрішня олігархи. От олігархи, які поливають брудом, які брешуть на нас, вони ж і перешкоджають нам у веденні агітаційної кампанії, переслідуючи, залякуючи наших активістів. Зокрема, в тій же Надвірній, там балотується кум відомого олігарха, який там і завод має, і все інше. То я хочу сказати, що не злякаєте. Ні Янукович на Майдані не злякав, ні ви, ні, ні ви, сволочі, не злякаєте. І ми будемо йти до нашої мети. Наша мета – це перемога для того, щоб ні олігархів, ні російських агресорів в Україні не було. Тому скільки палаток не палили, скільки б не переслідували, скільки провокацій не влаштували, ви нас не зупините і не злякаєте. Слава Україні!